Всім привіт з сонячної західної України. У нас ось такий ранок, трактори наповну скрізь гуркотять, робота кипить, погода дозволяє. І ось так. А в нас ранкова поранка, обов'язково покажу, які в наші зміни в нашому господарстві. Всім гарного перегляду. Пішли. Ну, ось така картина в нас на ранок. Сьогодні, звичайно, вже вівторок, а не понеділок. Одне гусенятко і 8 курчаток. Вже є надклюнене індича і, ну, ще четверо гусенят, вже майже, майже, майже. Курчата потихеньку і що? І каченята двоє, здається, надклюняних. Так що ось така картинка у нас. Маленько, потихеньку лупимося, правда, з трішки запізненням, але це може бути від інкубатора, тому що в цьому інкубаторі я вже давно не інкубувала. І тут є щілини, які можуть добре... <clears throat> Боже, вони такі здорові. Щілини, які добре можуть давати своє. Так що ось так. Індичка ходить, снідає. Перепела теж снідають, все чудово. Хто водичку п'є? Ну, як вам сказати, пізно мені написали про цю кроличку. Щось минулий крол не звернула уваги на коментарі, що її потрібно було запустити ще раз до кроля, тому що вона в охоті і ось це мерво робить. Там, я не знаю, чи може щось є живе, чи немає. Ну, коротше, таке. Було багато, стало нічого. Від цієї чекаємо, ця хороша. Будемо бачити, що вийде. Ну і в цієї кролички пусто. Так що так. По кролях робимо висновки, кого прибрати, кого лишити. І ось так працюємо далі. Зараз водички всім наливаю, бо покінчалося. Погода в нас прекрасна. І ось так працюємо далі. У нас же починають вишні цвісти. Ось така краса. Хлопчику поставила водичку, п'є водичку. Ці побігли вже гонитися. Ось одне яєчко сьогодні знову.
Ну і сьогодні приємна новина, нарешті занеслась індокачка якась. Ось яєчко. Так що лишаємо, нехай наношується. Або пишіть, чи забирати. Ну, перше то 100% лишаю. Супер. Як то кажеться, чекала, чекала і дочекалася. Ось так. Гуси щось знову то несуться, то не несуться, не знаю. Таке мені взагалі не подобається щось. І пасуться ввечері, випускаю постійно. Ну, так, водичка набігає, зараз будуть купатися. Відсадила дві хризантемки, а маточне посадила в квітник. І ось така капустенька агресор. Гарненько мені подобається. Звичайно, вітамінчики для наших свинок. Чекаємо вже з дня на день опоросу. Дуже переживаю, хвилююся, але сподіваюся, все буде добре. Ну, цей там, дякувати Богу, їсть, п'є, все чудово. Всі снідають, індика зараз будемо переганяти, тому що втікає, втікає. Поки бігала, порала, ось є одне і друге індича, і вже одне каченя. Індичата і каченята просто на ура лупляться. Ну, дуже подобається. З гусенятами набагато тяжче. Потрібно допомагати. Зараз покажу, як я допомагаю. Ой, ой. Ось гусенятко я просто по краю, посередині ножем простукала, щоб воно краще розлупилося. Так що ось так. Каченятко ось є надлуплене, індича ще виходить. Курчата є надлуплене, так що все йде добре. Ось так вони вилазять помаленьку. Ось тут каченятко вилазить. Ну, каченята набагато легше лупляться. Піщить. Поприбрала в свинки, вже насипала багато соломи і сіна, чекаємо вже до опоросу, да, манюнька. Прийшла в парничок до своєї капустоньки, щоб поляти, і бачу, що потрібно її проріджувати, тому що вона дуже-дуже загущена. Але нічого страшного, то не є біда. Зараз швиденько пройдуся. Це рання капуста, хто раніше бачив, той знає, трішки її проріджу, щоб вона була цупкіша, і вже буду сьогоднішнього дня, так як у нас стабільне тепло, буду її відкривати. Треба трішки ще підгорнути.
І буде все добре. Ось так зараз зроблю красу. І буде все добре, тому що вона така тоненька-тоненька стає, бо дуже сильно загущена. Місцями є гарна, місцями треба трішки її прорідити. Ось так. Я цю гусям зараз віддам, і вона тоді підніметься, буде все чудово. Інкубація продовжена, але трішки нею розстроєна. Ну, це була моя вина, звичайно, тому що за маленьку температуру я в кінці поставила. І починається, як не калічки, то якісь кручені, то якісь верчені. На даний момент є два гусеняти, ось. Вони вже обсохли, два в інкубаторі вже вилупилися. Гусеняти і каченяти, тьфу-тьфу-тьфу, більш-менш нормальні. А ось курчата такі викручені шиї, три вже відійшло. І ось так. Так що ось такі у нас справи. Це такий запусістик, пушистик один з другим. І дитятка теж непогані, а ось, бачите, перевернулося. Воно якесь таке з викривленою шиєю. От. Ну, будемо бачити. Сама винна, як то кажеться, сама в тому всьому винна. Тому що цей інкубатор з цим терморегулятором не провірений. Ось і результат. Треба все-таки на майбутнє ставити більшу температуру. Ось так. Так що не засмучуємося, збираю на наступний інкубатор курячі яйця і будемо там вже вирощувати. Так що ось так. Я кажу, каченята, гусенята ще більш-менш. А ось курчатам, ну, не пішло. Значить, будемо знати, що потрібно більшу температуру. От так, як в попередньому у мене інкубаторі при вилупі 37,8, це просто ідеально. Ну, а ось тут щось пішло не так. У нас вже заходить сонечко, ще, правда, високо, але вже заходить. Так що всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Дякую всім за коментарі, за теплі, добрі слова. Ну, а ми робимо висновки і працюємо далі. Так що всім гарної ночі. Па-па-па-па.